Це тут швейня одягу? Так, це тут. Чи могли б ви зшити новий одяг для мого синочка, а точніше, <laughs> для мого внука? О, звичайно, проходьте. А який би ви хотіли? Якийсь яскравий, цікавий. У нього там садочок якийсь буде. Виступ чи що, не знаю. Треба йому якийсь цікавий яскравий одяг. Добре, прошу. Нехай він сідає, ми поміряємо його і почнемо йому шити одяг. Він якийсь такий має щось собі. Дуже мені подобається, дякую вам. Ставлю вам п'ять зірок. До побачення. До побачення. Всім привіт! І ви знову на каналі Veronika Toca Boca. І сьогодні я буду робити наступне відео з серіалу, якого вже давно не було відео, тобто серіалу «Пробую різні професії». Ура! І сьогодні професія, яку я буду пробувати, це я буду робити одяг, тобто кравець. Чи як я раніше <laughs> говорила, швиня. Ем, і, як ви бачите, я не вдома, а тільки в такому малесенькому місці, там, де я буду шити одяг для всіх, хто захоче. Ось, у мене тут є стіл, там, де я буду робити одяг. Але це не буде тільки такий магазин з одягом. Я буду шити якраз на людей. Будемо чекати, аж хтось прийде. Почекайте, чи я почула, що хтось стукає в двері? О, тут хтось є. О, добрий день. Добрий день. Це тут швейня одягу? Так, це тут. Чи могли б ви зшити новий одяг для мого синочка, а точніше, для мого внука? О, звичайно, проходьте. А який би ви хотіли? Якийсь яскравий, цікавий. У нього там садочок якийсь буде. Виступ чи що, не знаю. Треба йому якийсь цікавий яскравий одяг. Добре, прошу. Нехай він сідає, ми поміряємо його і почнемо йому шити одяг. Так, починаємо. І спочатку нам треба якась кофта. Може ось ця, ось ця, ось ця. Не знаю, всі всі, здаються, досить красиві. А може ще подивимося в таких. Вау, <laughs> які красиві! І, напевно, ще я вам забула сказати, що я купила таке нове оновлення, яке було з новим одягом. І я буду з ним же ж і робити ці костюми. Я думаю, що ось таке буде досить красиве. Чи ні, ось це буде краще. Воно таке красиве, яскраве. Тепер якісь штани. О, ці ідеально підходять. Спідниця ні.
Е, колготи. Ні, шкарпетки нехай будуть. І тепер взуття. Взуття, я думаю, може ось це, ось це, або ж ось це. О, ось це красиве. Це ні, це ні, це ні, це ні. О, я думаю, що ось тако буде красиво. Я зробила такий досить яскравий наряд. Я думаю, що сподобається нашим клієнтам. О, ось і ваш одяг. Можете приміряти. Вау! О. Вау, як красиво! Мені не подобається. О, а тобі подобається? Так, досить красивий. <laughs> І ручний. <laughs> Я рада, що ви задоволені. Добре, дуже вам дякую. Ходи зі мною. До побачення. До побачення. Здається, що перші клієнти були задоволені. О, здається, хтось дуже чекає. Добрий день. Добрий день. Ем, я б собі хотіла замовити якусь сукню красиву. О, добре, звичайно. Але ем, я б хотіла, щоб вона була така, така фіолетово, може, біла або рожева, в яскравих кольорах, або в крайньому випадку, ем, або ще ж може бути, ем, о, коричнева, щоб підходила до мого стилю. Добре. Прошу, почекайте, я вас маю поміряти. Ем, так, добре, починаємо шити. Вже тут, уху, як багато всього додали. Подивіться тільки. Я не вірю. Вау. Такі наряди тепер можна буде красиві робити. Добре, сукні. Вау, які красиві сукні. Мені дуже вони подобаються. Вона казала фіолетову, рожеву чи там. Давайте, може, зробимо їй ось цю красиву фіолетову. М- може, й зверху? Уху, як багато! Почекайте, почекайте, почекайте. Чи це на кофті часом не вона? Мені здається, що це вона. <laughs> М- Може, пропустимо цей факт. Добре, спіднички. Вау, які красиві спіднички додались. Ем, о. Фу. Вау, красиво. Добре, взуття. Уф, як багато взуття.
М-м, на жаль, тут немає таких. Боже, немає туфлі, що я говорю? Є. Але вони якось не дуже підходять. Або ж, може, зробимо такі туфлі і рожеву сукню. Так, це буде причудово. О, нове намисто. Клас. М, але хоча, може, й... Так, ось це буде красиво підходити. На руку, о, нові браслети. Ще ось такі, але наразі ті більше подобаються. Які тут красиві сумочки. Подивіться, наприклад, на ось цю, на ось цю, як вони всі будуть красиві. І на ось цю. О! М, як ви знаєте, зараз рожево ніколи не буває, так що <laughs> мені наразі так подобається. І подивимося, чи нашій клієнтці це сподобається. Ось і наш наряд. Зараз приміряємо. О, вау, він навіть красивий, підходить до мого волосся. М, тільки трошки мені не подобається ця сумочка. Сумочку, звичайно, що можете зняти, коли захочете. Ну, може бути, дякую вам. До побачення. До побачення. Гарного дня. Я не впевнена була, що ця клієнтка була супер задоволена, але я думаю, що їй цей наряд підійшов. Так що подивимося, чи хтось... О, вже маленька навіть черга є. О, це ж моя подружка. Привіт, Вероніка, привіт. Я чула, що ти тут щось відкрила новеньке, так що вирішила зайти. <laughs> Так, це правда. М-м, ти тут шиєш одяг, так? Так. Якщо хочеш, можу і тобі зашити. Я думаю, що для того ж ти сюди прийшла. <laughs> Так. Ем, і ши мені щось на, на свій смак. Я не знаю навіть, що. Я просто хотіла подивитися, що ти тут робиш. Так, добре. Зараз подивимося. Зараз подивимося, що моїй подружці могло б підійти. Може, ось тут щось. М-м- Навіть не знаю. Мені ось це дуже сильно подобається. Ось це. А чи вона підходила до якоїсь спід... Всі спіднички закороткі, окрім цієї. А, не знаю. Ну, ось ці, звичайно, що могли бути, але тут не знаю. О, може щось ось таке. Або ж ось таке. Ні-ні-ні. Може, ось це якась темна спідничка. Але ця ми, може, візьмемо цю звичайну. І колготи. О, зелені колготи. І шкарпетки. Ем, ну, це трошки не мій стиль. Я візьму це якесь чорне взуття. О, ось це. Подоб... Мені подобається. О, ні, не видно нічого. Шкода. Або ж ось це, його теж не видно. О!
Я забула, що на ці кофти не можна вдягати, якусь сумочку обов'язково. Ем, о, ось таку, мені здається, що досить красиво вийшло. Ось, подивися, ось це твій новий наряд. О, виглядає красиво. О, мені теж, мені подобається, мені теж подобається. Не тільки виглядає. <laughs> Я рада. Я візьму його з собою. А, звичайно. Добре, дякую, Вероніка, то бажаю тобі успіхів. Па-па. Па-па. Так, я навіть не знала, що до мене прийде подружка. Ну, але прийшла. <laughs> Так, і наступний клієнт. Почекайте, я... чи це цей охоронець? Я його звідкись пам'ятаю. М- Ну, добре. О, добрий день. Добрий день. А я б хотів швидко мені шити якийсь звичайний одяг, просто звичайний одяг. Бо мені треба важливо по справах, але я не маю свого звичайного одягу і не можу, в мене будинок далеко, і не маю змоги зайти додому. Так що попрошу пошвидше. І теж елегантний, щоб він був. Добре, зараз. Швидко і звичайне. Я думаю, що ось це, щось це може бути звичайне. Ой, ой. Ем, далі на низ. Ем, може якісь... У! <laughs> Ем, ні, це, ні, це, ні. Чи є якісь звичайні штани? М- мені вони не дуже подобаються, але нехай будуть. Е, ні, спідницю. Ні, не подобається. Вже, напевно, що ось ці краще будуть. Ем, звичайні, звичайно, звичайно, він просив. Може, ще якусь кофту накинути, щоб не було холодно. <laughs> Це, напевно, незвичайне. Або ж ось таке. О, чудово. Ем, шкарпетки вже є, якесь взуття, може ось це. Треба швидко. Ем, чекайте, чи це щось змінює? Трошки. А може, ось це буде. Або ж просто... О, бантик буде красивий, добре. Візьмемо годинник. Ем... <laughs> Треба швидко. Може, без сумки в цей раз. Навушники? Ні, не треба навушники. Я думаю, що ось така буде красива. Прошу, ось ваш одяг. Зараз поміряю. Ем... Ох, що це така за кофта? Вона виглядає якось незручно. Вона...
Мені треба йти по важливих справах. Ох. Хоча б щось. До побачення. Ну, до побачення. Ну, а це вже точно був трошки незадоволений клієнт, але таке буває. Ем, він сказав, що йому не подобається та верхня накидка, що вона якось дивно виглядає. Але, ну, він не сказав точно, що хоче. Так що я не могла зробити точно те, що він хоче, так що <laughs> до мене нібито жодних претензій не мали бути. Подивимося, хто далі. Так що наступний клієнт. О, зараз подивимося. О, є. Добрий день, прошу заходити. О, це ж цей відомий співак. Знаєте його? Він, він, здається, виступає в Окселі. О, треба, треба щось зробити ем, таке добре. О, веселий вираз обличчя, починаємо. Хух. Добрий день. Добрий день. Я б хотів собі якийсь новий одяг, трошки схожий на цей, мені треба багато одягу, екземплярів. Ем, добре. Схожий на цей, кажете. Так, тільки що був трошки якийсь інший, з якимось... Бо трошки мені це здається нудний. Треба щось змінити. Добре, зараз я вас поміряю. О, добре. Е, чудово. Створюємо щось схоже на те, що він мав. Беремо, звичайно, що ось цю кофту, бо як інакше. Ем, с, ні, сукня, ні, сукня, ні. О, власне, може, ось це візьмемо. Воно схоже на те, що він мав. Не скажіть, що ні. О, а, мені це досить подобається. Може, це буде йому цікавіше. В його розумінні цікавіше. Може, чорне. О, масивне взуття і ланцюжок. О, я думаю, що це буде в його стилі. І ні, ось цього не видно. О, він, він буде дав таку крапельку на цьому. Я думаю, що сумка жодна сюди б не пасувала. М-м, нехай вже. Може, рукавички? Ні, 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 ні. Ні, тако, тако красиво. Добре. Цікаво, чи йому сподобається. Ось я закінчила. Прошу, приміряйте. Ого, подивимося. Ммм, ну це схожий на мій, тільки якийсь. Вау, мені дуже подобається. Він якийсь такий має щось собі. Дуже мені подобається, дякую вам. Ставлю вам п'ять зірок. До побачення. До побачення. Ура! Він був такий знаменитий, він навіть в Окселі виступав. Ура! Може, це він не одним з тих Вокселей, але він теж виступав в Вокселі. Ура! І він був задоволений. <laughs> Будемо чекати наступних клієнтів.
Хм-хм-хм. Прийшов. Ем, о, добрий день. Добрий день. А що у вас тут? М, Добре, то зшийте мені одяг. Ем, а який? Ем, головне, щоб був красивий і модний. Е, але що саме ви хочете? М, ну, я вам вже сказала. Та, а в якій кольористиці? М, що за питання? Ну, нехай буде в такій золотій. Такій м, жовте з... і червоне. Або ж і біле. Щоб мені пасувало, ну ви не розумієте? Е, ви не справжній кравець, якщо ви не знаєте. Як я мала знати, якщо ви цього не сказали? О, Боже. Ну, добре, а це має бути сукня, чи спідниця, чи штани? О, я, я думаю, давайте нехай буде спідниця. Але що це за такі питання? О, куди я взагалі прийшла? О, добре. Трошки дивний клієнт. Я думаю, в мене немає нічого такого красивого. Що я говорю? У мене є якесь красиве. Жовте. О, це був би комплект, але вона захотіла спідницю. Так що якось красиво. Може, ось ця буде підходити. М, так, нехай буде. Хоча вон, воно не підходить до цього. О, може, це їй сподобається. Воно, воно такий одразу гламур додає. О, ну це комплект занадто яскравий, як на мене. Ну, добре, як вона хоче. О, а це комплект до цієї спідниці. Може, й таке сподобається. Ну, добре, дамо їй таке ж, як вона хотіла, бо зараз ще буде... О, це пальто, це в її стилі. Так. О, і ось так. Мені це причудово подобається. М- Не знаю, я дуже люблю ці колготки, так що я буду їх сюди додавати. Ем... О, ще таке взуття, воно буде просто ідеальне. І ланцюжок. Ні, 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 не такий масивний. Може, це не виглядає. О, може, нехай так буде. На руки нічого. О, я думаю, що такий буде готовий. Ось, прошу, ваш наряд. О, да, давайте, давайте подивимося, як він... Е, що це таке? Чи я виглядаю на якогось ковбоя? Чи що це таке? Чи я якийсь ковбой? Чи що ви хотіли зі мною зробити? Е...
Е, та що, що це взагалі за пальто? Хутро? Е, ну, вибачаюсь, швидко це йдіть переробляйте. Е, добре, а можуть бути штани? Ні, спідниця, бо лише ви хочете зміняти, що я захотіла. Е, ні, але... Ну, то давайте, я таке носити не буду. Ха. Що? Вона така вибіркова? Не знаю. Мені здалося, що це добре пасувало все до себе. Але якщо вона так хоче, не знаю. Але тут немає спідниці такої, яка б пасувала до цього, тільки штани. Ну, добре. Так же й бути. Виберемо ось цю спідницю, надіюсь, що вона й сподобається. Або ж роже... О, ось це підходить, чудово, вона мені подобається. Вона сказала, що вона як ковбой. В цьому, ну... <laughs> Може піти до когось іншого, якщо їй не подобається бути ковбоєм. <laughs> Добре. Ем, ось. Класно і браслет. Два, може, чи... Може, тут буде нехай ланцюжок. О. А може ще щось інше на шию? О, добре. Причудово. Ось, прошу, ваш наряд. Що? Що це має на увазі? Чи це пляжний верх? Ні, це низ взагалі не компонується з верхом. Та просто в нас нема, не можна комбінувати цей верх з спідницею. Немає такого варіанту. О, то, ну то що ви від мене хочете? Цей, точніше, це я від вас хочу, щоб ви це добре зробили. Останній шанс, переробляйте це, і то негайно. А, до речі, взуття, ну, може бути, але верх маєте змінити. А, а чи можна вам штани, щоб вони... О, вже як хочете, тільки щоб було красиво. Бо я цього не витримаю і поставлю вам одну зірку. Добре. Боже, я б її вигнала, але вона може мені погану оцінку поставити і знаєте, що станеться. Буде мати вже поганий рейтинг. Ось так, ось такого вона хоче. Я їй зроблю так, як мені здається, красиво. У мене немає ніяких туфлів. Ну, нехай ці будуть.
М, так вже й бути. О, може ще якусь сумку синю. О, так, це, напевно, ще й сподобається. Ось, зробила я, прошу, вдягайте. О, ось це нарешті мені подобається. А що це ви перед тим робили? Та ви ж хотіли спідницю. Я вам зробила з штанами. То що ви від мене хочете? Ви самі казали, що хочете спідницю. Ой, я стараюся не злитись, бо на клієнтів типу не можна злитися, але то таке. Але це наразі мені подобається. Це хоча б маєте густ. Чотири зірки, тому що не з першої спроби. Хм. Хоча навіть не знаю, що краще, це чи це. Подумаю. До побачення. Ну, до побачення. Це була дивна клієнтка. <laughs> Але м- я надіюся, що їй сподобався мій наряд, який я зробила. Ох, вона постійно щось їй не подобалося. Але я думаю, що я буду вже закінчувати на цьому чудовому моменті. Ем, тому що я вже зробила дуже багато клієнтів і більшість вийшла задоволена. <laughs> Більшість. Е, якщо я можу зняти другу частину цього, е, цієї серії «Пробую різні професії», що я роблю одяг. А про це вже напишіть мені обов'язково в коментарях. І, до речі, якщо в мене буде, не буде довго відео, я вас запрошую на мій другий канал. Там я часто випускаю різні шорти. Ем, тобто на канал Вероніка Роблокс. А я думаю, що на цьому моменті ми будемо вже прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі. Па-па, па-па!